Де Господь застерігає кожну людину, щоб кожен міг покаятись, привернутись до Господа. Чому Біблія застерігає? Тому що гріхи людей доходять до неба. Блуд, розпуста, нечистота, злость, війни, ненависті, воно все призводить до того, що буде кінець цього світу, буде судний день. І Біблія описує, що все буде як за часів Лота і Ноя. Їли, пили, женились, заміж виходили. І коли прийшов потоп, Ной був вже в ковчезі. Ковчег – це є церква, це є спасіння. Тому нам потрібно перебувати в Домі Божому постійно. Так само буде, як за часів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. І того дня Лот вийшов із Содому, і вогонь і сірка з неба линули і погинули. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Тобто Господь застерігає, що будуть люди всі перебувати в якихось суєті, але не зможуть прийняти.